Слава Ісусу Христу! Е, дивіться, є така фішка, як сторіс в Телеграмі. Дивиться хтось? Пані в першому ряду. Бля. А я дивлюся, мені цікаво, що Андрій Електрик робить. Е, але, якщо чесно, справді дивлюся, і це ці кружечки зверху, хто не знає, над чатами. І в мене недавно вибив кружечок від контакту Андрюха-маркетолог. І я перед тим, як відкрити, сижу і думаю, хто це такий? Я нагадався, що то з моєї ще першої роботи студентом був такий працівник Андрюха-маркетолог. Відкриваю той кружечок, а там напівоголена дівчина. Я клацаю далі, вона то в купальнику, то біля басейна, то на пляжі. Думаю, ніфіга собі Андрюха помінявся. Я по очах зразу пізнав, карі такі трохи зеленуваті, я пам'ятаю. Розказую то всю дівчині, вона каже, придурку, то є такий прикол, що якщо контакт довго неактивний, номер телефона, то він передається іншому користувачу. Я кажу, та я знаю, то прикол такий, чого ти зразу придурку? М. Але признаюсь чесно, я за Андрюхою всі роки так не слідкував, як зараз слідкую. Я ще поки жодної сторіса не пропустив. Всі лайкаю. Деякі по два-три рази дивився вже. Раз чуть з дуру не написав в душі без мене до Андрюхи. <laughs> То було таке раз. Але то не апогей комедії. Я з Андрюхою недавно побачився в реальному житті. В Хмельницькому на одній з вулиць десь біля кав'ярні. Він питає мене, що ти, старий, як ти? Я кажу, та нічого, слідкую за тобою в Телеграмі. Він каже, в смислі? Я кажу, давай покажу. Я йому достаю, покажу сторіс, він то все подивився, каже, чуєш, а ти не пам'ятаєш, який в мене старий номер був? Я би собі добавив, я б теж за собою слідкував. Дуже кумедна ситуація. Е, недавно був в одній з держустанов в РАЦСі, е, бо виявляється, що деякі документи не можна отримати з Дії, треба отримувати особисто. Я не знав, що в РАЦСі не тільки люди одружуються, а ще й документи дають. І значить, я прийшов, і якщо ви думали, що бабуськи є в черзі тільки в поліклініці, ви дуже сильно помилялись. Тому що на весь РАЦ було дванадцять бабусьок і я. Я коли зайшов, я подивився, вони між собою тако переглянулися. Чий внук, блядь? Я сидів в тій черзі, вони так ще розступилися, і все, я сів, гарно сижу, чекаю, і мимоволі став свідком дуже цікавого діалогу. Одна з бабусьок сварилась з працівницею РАЦу. Я вам той діалог процитую. Бабуська каже до працівниці: мені треба моє свідоцтво про шлюб, але я женилась в Польщі. Працівниця каже, то звідки воно в нас? Бабця каже, ну а де воно? Працівниця каже, в Польщі. Бабця каже, ні, воно в вас, бо я в Україні розвелась. Бабця, працівниця каже, коли? Бабця каже, зразу як з Польщі приїхала. Працівниця каже, то може йдіть в архів, може в архіві воно є. Бабця каже, я там була, мені сказали, треба йти до вас. Працівниця каже, хто сказав? Бабця каже, сторож.
Я сижу і думаю, ну сторож в архіві розбирається капітально. Що сидить там цілий день, перечитав всіх, передивився. Точно знає, Марії Стефанівної нема. І та я вже працівниця втомилась з бабою сваритися, каже, добре, ми пошукаємо, зараз зробимо запит, тільки скажіть, на що вам то свідоцтво. Баба каже, сусідка не вірить, що я в Польщі женилась. То я хочу знайти, щоб їй показати, щоб вона повірила. Я думаю, по-перше, най та бабця вибачає, але виглядає вона так, ніби вона не в Польщі женилась, а ще в Річі Посполитій. По-друге, що це за такий шлюб був, що вона в Польщі женилась, в Україну приїхала, зразу розвелась. А по-третє, це наскільки сильна в баби мотивація довести сусідці правду, що вона в архів вже ходила, в РАЦ прийшла в чергах посидіти. Я певен, що сусідка скорше гигне, чим баба той документ знайде. Старші люди – то окремий всесвіт. Е, в мене є дівчина, в мене є дівчина, ми з нею дуже давно вже разом, я її дуже люблю, я вважаю, що вона найліпша людина в світі, я мусив то сказати на відео. Е, але в неї є такий прикол, вона любить давити прищі. І не собі, а мені. <laughs> Хлопці, прийміть мої співчуття. Але, ну, давити то не найгірше. Е, розумієте, вона ще в, в цьому, в Тіктоці дивиться відео, як давлять прищі іншим. Шарите, от, оце, я, я раз подивився, я кажу, фу, господи, на що ти це дивишся, для чого? Вона каже, ну після тяжкого дня я прийшла додому забембана, і щоб мені стало легше, я заліпаю і дивлюсь. Я кажу, то щоб тобі стало легше, ти дивишся, коли іншим людям хуже. Я правильно? Я правильно понімаю? Вона каже, не просто дивлюся, ще коментарі пишу. Кажу, які? Вона каже, що самого великого не зачепили? Що не до кінця додавили? Коли наступне відео? Ви розумієте, вона настільки давить настільки болюче, що в мене після того, як вона останній раз давила приш, в мене вже десь місяць їх нема. Я собі думаю, що вони просто бояться вилазити, щоб тая месниця не побачила. Ми коли з нею тільки познайомились, почали зустрічатися, вона мені отут між брів два волоска постійно пінцетом виривала. Зараз я їй освічився, вона мені прищі давить. Я боюсь уявити, що буде, як ми одружимося. Щоб не було такого, що вона до мене підходить і каже, чуєш, Вітю, а тобі апендицит вирізали колись?
Бо маю дві вільні годинки, бля. То що? До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, дівчата, якщо ви давите і дивитесь, напишіть на що. А хлопці, якщо є у вас таке явище, як в мене і цих двох чоловіків в залі, то теж напишіть про це в коментарях, ми вам поспівчуваємо. Дякую. <laughs> Дякую. Був недавно з товаришами в кав'ярні, але знаєте, всі такі модні, що коли ти там замовив каву, щось поїсти, і тобі готують, то можна тако взяти просто зі шкафа книжку, почитати і потім собі поставити назад. І поки ми чекали то замовлення, я кажу до кінців, а давайте я вам, ну, на книжках погадаю. Шарите оцей прикол, коли називаєш сторінку, називаєш зверху чи знизу, рядок і читаєш. І нас вразила перша ж книжка, яку я дістав. Там був фантастичний діалог, я його спочатку сфотографував на телефон, потім виписав вручну, бо я хочу, щоб люди то знали. Я вам його процитую. «Чуєш ти, бля, сука?» Різко сказав Абдул-Хамід. Ще один рух і тобі пизда. Хуй то правда. Йому у відповідь викрикнув Антон. Пролунав глухий постріл. Не спіздів. Подумав Антон і, випустивши останній подих, впав на сиру землю. Сучасне мистецтво вражає. Я дуже багато питань до цієї книжки, якщо чесно. По-перше, що це за такий всесвіт, в якому діалог веде Антон і Абдул-Хамід? Якийсь медичний університет? Чи просто в Києві в таксі? Де це було, бля? По-друге, я прогортав декілька сторінок вперед і знайшов ще одного персонажа, якого звуть Андрій. Мені здається, що це концептуальна задумка автора, щоб всі персонажі були на літеру А. Він сидить такий, так, треба трьох, перший буде на А Антон, другий буде Андрій, третій А, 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 А. Анжела то жіноче, блядь. І тако збоку книжка на підлогу впала, Абдул Хамід. І він такий, блядь, Абдул Хамід буде на. Я не буду називати, що то за книжка, але з цікавого автора звуть Арсен, блядь. І е, саме кумедне, що в книзі Абдул Хамід пишеться разом з великої букви. А якщо загуглити це ім'я, то воно пишеться правильно або через дефіс, або це, блядь, два різних імен, імені Абдул і Хамід. І є ще прізвище Абдул Хамід. Є такий футболіст Роми з прізвищем Абдул Хамід. І я подумав, що найлогічніше це просто прізвище, тип, ну, типа. Але я повторюсь, я прогортав пару сторінок вперед. В Абдул Хаміда прізвище Тесленко.
Знаєте, існує таке твердження, що дітям треба багато читати, щоб розвиватися, бути розумними людьми. І я не дуже би хотів, щоб мій син читав таку книжечку. Щоб не було такого, що я зранку до нього кажу, доїдай вівсянку і збирайся, а він дивиться на мене і каже, чуєш ти, бля, сука. Я кажу, синок, що за слова? Він каже, це не мої слова, це слова Абдул-Хаміда. Ти хотів, щоб я читав? Бать, я розвиваюсь. На завершення маю дуже свіжу історію. В мене недавно в діда було день народження. І ми подарували від всієї сім'ї дідові планшет. І перше, що сказав дідо, коли ми дали йому той подарунок, кіко воно коштує. Друге, що сказав діду, нахуя воно мені? Я кажу, а ви, наприклад, подякувати не забули? Дід каже, я ще не знаю за що, що то таке, блядь? Я два дня пояснював, що таке планшет, показував, що можна кіно дивитися, новини читати, як то все працює, дідо все навчився, ми поїхали з села, через тиждень діду дзвонить і каже, алло, Вітю, мене шукає ес бе у. Я кажу, що? Він каже, я серйозно дзвоню, мене шукає ес бе у. Я кажу, поясніть ситуацію. Дід каже, я читав новини в тому синьому кружечку. Я кажу, в телеграмі? Дід каже, в планшеті, блядь. І там вискочило, проголосуйте, якщо ви хочете, щоб депутатів відправляли на фронт. Я проголосував. Вискочило ж треба підтвердження, що я українець. Я щось підтверджував, підтверджував, і тепер мені пише, якщо за двадцять чотири години не буде підтвердження, вас подадуть в розшук ес бе у. Я кажу, діду, та то шахраї. Він каже, які шахраї? Там була фотографія Буданова. Кажу, та то, блядь, інтернет, я вам любу фотографію скину, хоч Кучми. Дід каже, о, скинь, давно я не бачив. Не знаю, як він зараз виглядає, то ровесник як не як, блядь. Приїжджаю через тиждень, дідо не поздоровався. Нічого, перше, що каже, забирай ту хуйню назад. Забирай, бо я вже мав в ЦНАП їхати, питати, чи мене шукають, чи ні, блядь. Ми забрали планшет та й порадились з батьками, ну все одно треба щось подарити. І подарували йому спортивний костюм. Теплий спортивний костюм на замку. Перше, що дідо сказав, кіко він коштує. Друге, що дідо сказав, нахуя він мені. Я для себе зрозумів, що дід, як штучний інтелект, він по скриптах їбаше. Йому що не подаруй, буде два питання. І я запропонував батькам, кажу, давайте на наступний рік ми подаримо йому просто гроші. Він точно не спитає, скільки то коштує. І точно не скаже, нахуя воно мені. Мене звуть Віктор Перунський, даруйте своїм рідним такі подарунки, щоб вони ними захоплювались, а не питали, нахуя воно мені. Дякую, в мене на сьогодні на цьому все.